Школа – велика дитяча країна. В ній відкривається білий наш світ. Тут пізнає себе кожна дитина і відправляється звідси в політ. Старобешівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів – центр районного освітнього округу. Робота в школі здійснюється відповідно до законів України про освіту, про загальну середню освіту, національною доктриною розвитку освіти України, концепції загальної середньої освіти. Наша школа – висока якість освіти, інтелектуальне та духовно насичене освітнє середовище, яке забезпечує реалізацію пізнавальних, соціальних, культурних та фізичних потреб дітей. Вчителі, професіонали, неординарні особистості, які володіють навчальними та психологічними технологіями. Оригінальна система виховної роботи. Очолює школу відмінник освіти, енергійний, творчий керівник Юр'єва Ніна Антонівна. Важлива роль в організації методичної роботи належить шкільному методичному кабінету, яким керує відмінник освіти, заступник директора з навчально-виховної роботи Федорова Людмила Іванівна. В кабінеті зібрані матеріали творчих знахідок шкільних методичних об'єднань, атестаційні матеріали, зразки уроків, позакласних заходів, фахові журнали, газети, методична література, матеріали для роботи над проблемою школи, зібрані кращі розробки уроків учителів-предметників. Діяльність виховної роботи школи у центрі уваги відмінника освіти, заступника директора з виховної роботи Федорової Людмили Леонтівни. Виховний процес динамічно розвивається. У школі активно діє учнівське самоврядування, парламент школи. Комісії парламенту працюють над реалізацією проєктів «Учень школи», «Тепло дитячих сердець», «Я кльовий, тому що здоровий», «Творимо дива своїми руками», «Таланти серед нас», «Від родини до України», «Хто володіє інформацією, той володіє світом». Члени шкільного парламенту проводять щотижневі загальношкільні лінійки, на яких висвітлюють досягнення учнів у навчанні, підбивають підсумки чергування по школі, інформують про роботу класних колективів.
Комісії шкільного парламенту беруть участь у проведенні профілактичних рейдів «Урок», «Перерва», «Зовнішній вигляд», створили власну електронну скриньку, організовують проведення загальношкільних свят. У школі 22 класи, у яких навчається 424 учні. Середня наповнюваність класів 21 учень. Працює в школі 38 педагогічних працівників, серед яких відмінники освіти, учителі-методисти, учителі першої і другої кваліфікаційних категорій, переможці і лауреати районних і обласних конкурсів, фахових змагань. З метою якісної та ефективної організації, проведення систематичної, колективної та індивідуальної методичної роботи з педагогічними кадрами в школі працюють методичні об'єднання вчителів початкових класів, вчителів суспільно-гуманітарного циклу, вчителів природничо-математичного циклу, класних керівників. Всі вчителі працюють над індивідуальними методичними темами, які обрано залежно від рівня педагогічної майстерності, інтересів учителів. Кожен педагог нашої школи – неповторна особистість, яка передусім у центр своїх зусиль ставить інтереси учнів, намагаючись передати знання, любов, тепло свого серця. Вчителі, немов невидимі диригенти, роблять все, щоб діти стали духовно багатими, упевнено йшли життєвою стежиною. З гордістю називали себе українцями, учнями Старобешівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Плідна робота педагогічного колективу дозволяє досягти значних результатів. Учні Старобешівської школи стають переможцями олімпіад, наукових і творчих конкурсів. Наша гордість – це відмінники навчання, переможці спортивних, туристичних змагань, редактори шкільної газети «Кубик Рубика». Кожного дня новини про шкільне життя та досягнення нашого колективу висвітлюються в шкільній газеті та на сайті школи. В сучасних умовах школа виступає важливим фактором відродження нації. Старобешівська земля – це земля греків-переселенців. Основним напрямком роботи школи є формування національної самосвідомості учнів, усвідомлення себе представником свого народу, носієм його культури, минулого і теперішнього.
Національне виховання в Старобешівській школі має системний характер і займає значне місце. Робота проводиться у вигляді уроків, бесід, диспутів, усних журналів, виховних годин. Для формування національної свідомості особистості в школі проводяться тижні національного виховання, народознавства, рідної мови, вивчається новогрецька мова. Учні школи являються переможцями і лауреатами міжнародних конкурсів та олімпіад з новогрецької мови та історії Греції та греків Приазов'я. Навчальну базу школи складають профільні кабінети хімії, фізики, української мови, географії та інші. У сучасному суспільстві неможливо уявити освічену людину, яка не володіє навичками роботи з комп'ютером. Вміння працювати з інформацією стає необхідним і важливим компонентом в умовах сьогодення. У школі 4 комп'ютерні класи, приєднані до мережі інтернет. Учителі мають змогу використовувати на уроках та в позакласній роботі мультимедійне обладнання. Кожен із класів початкової школи має навчальну та ігрову частину. У затишних приміщеннях створена атмосфера для інтелектуального та духовного розвитку учнів. У школі діє психологічна служба, яка створює сприятливий психологічний клімат в педагогічному та учнівському колективі, забезпечує індивідуальний підхід до кожного учасника навчально-виховного процесу. Шкільна бібліотека – один з найважливіших кабінетів у житті школи. У ній проводяться цікаві форми популяризації книги, усні журнали, бібліотечні уроки, віртуальні подорожі. Піклування про здоров'я дітей – одна з найважливіших напрямків діяльності педагогів школи. У двох спортивних залах, окрім уроків, проходять секції з волейболу, баскетболу, тенісу. На базі школи діє тренажерна зала. Добре дбають у Старобешівській школі і про духовний розвиток учнів. Школярі проявляють свою творчість у різних напрямках, захоплюються співами та танцями, акторською майстерністю, цирковим мистецтвом. У холі школи діє виставка «Панорама» творчих дитячих робіт, яка постійно оновлюється. Тому педагогічне кредо колективу Відкрити в кожній дитині душу творця, дати їй змогу пробудитися і розквітнути. Школа – це пошук талантів, пробудження думки, а ще це довір'я, це дружні стосунки. Учитель – батьки, вихователь – дитина, учитель – дирекція, школа – родина. Це злагода, дружба в шкільнім колективі, де всі педагоги і діти щасливі.